Сьогодні в мене є нагода. Розповім вам про пригоду. У зеленому лісочку, під пеньочком, на горбочку жив малесенький пухнастик, зайчик на ім'я Вухастик. Всюди бігав і скакав, бешкетував і пустував. До порад не прислухався і нічого не боявся. Мама неслуха повчала і завжди оберігала. Якось зранку навесні пішла зайчиха по харчі, а зайчик без сніданку співав пісні на ганку.
Я веселий зайчик, зайчик побігайчик, я нічого не боюсь і завжди лиш веселюсь. Ля-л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 я, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Співав, підняв усіх, хто міцно спав. З нірки визирнула мишка, підійшла до нього нишком.
Співай, про сусідів не забувай. Можеш птахів сполохати і звіряток налякати. В лісі кожен має нішу, тому у нас люблять тишу. Що хочу, те собі роблю. Я тишу зовсім не люблю.
Зайчик так наш захопився, що від дому віддалився.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, я веселий зайчик, я веселий. Ай, ой-ой-ой.
У стежинці він ішов і коробочку знайшов. Він підняв її мерщій, роздивився з усіх сторін, повертів і так, і сяк, не відкривається ніяк.
Яке цікаве. Ой, гарна іграшка яка. Ще й шарудить вона. Та й цікаво.
А назустріч йому йде лисичка, руді лапки, хвостик, личко.
Привіт, вухастик. Куди йдеш? Що у лапках ти несеш?
Привіт, Руденька! Я по лісу йшов і ось дивись, яку я іграшку знайшов. Що всередині коробочки, ой, як цікаво мені знати. Давай разом будемо грати.
Ой, вухастик, так це ж сірники. Вони потрібні не для гри. Діткам дуже небезпечні вони, з ними недалеко до біди. Тільки дорослим їх можна брати. Треба негайно тобі їх віддати.
Віддати? Ні. Я хочу грати, ніхто не зможе їх забрати. Прошу тебе, не заважай. Цікаво, що ж там всередині? Так, все, бувай, руденька, не бурчи і життю мене не вчи. Ой.
Ой-ой-ой, бути біді.
Так зайчик наш часу не гаяв, пішов з сірниками далі.
Ля-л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 я. О! Привіт!
Привіт, вухастик, куди йдеш? Що у лапках ти несеш?
Хі, колюча голова, в мене іграшка нова. Давай разом будемо грати. Годі нам вже нудьгувати. Дивись, яка коробочка яскрава. А всередині, ой, щось цікаве.
Вухастику, це ж сірники. Вони потрібні не для гри. Мене вчили мамо, тато, сірники до лап не брати. Я не граю в таку гру. Краще додому я піду. Ти іди додому теж. Ліс у гори від пожеж. Бувай!
Бувай, колюча голова, всі мене повчають, краще б допоміг. О, відкрив коробочку. Це і є сірник. Він такий тоненький і зовсім не страшний. Цікаво. Ой, як вогник сяє, мерехтить. Ой, як красиво він палає, мої лапки зігріває. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, пече мені, болить. Що тепер мені
А вогник в лапках розгорався, сірник вогнем злим посміхався. Злякався зайчик, наробив біди і кинув сірники в кущі. Добре, що лисичка зустріла дядечка вовка і все йому розповіла. Сказав батькам і їжачок, що зайчик грався з сірничком. Встигли вчасно і спасли. Добре, що в цей час вони поряд були.
Для розваги і для гри сірників ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Всі діти повинні пам'ятати, правила завжди одні. Сірники до рук не брати, щоб не трапилось біди.
Так, сірники — це не забава у дитячих руках. Може, іграшка цікава, наробити страх і жах.
Тож і ви часу не гайте, добре правила вивчайте.
Дякую усім, я вам зобов'язаний життям. Був такий я необачний, неслухняний і невдячний. Пустував, бешкетував, веселився і співав. Не розпалюйте багаття ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, а нелегко загасити.
Якщо з'явиться вогонь і дим, то дзвоніть на 101.
Вивчайте правила пожежні і будьте завжди обережні.
Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Не для забавок дитячих все ж існують сірники, щоб не сталося біди, не тягни до них руки.
Пам'ятайте, діти, сірники – це не іграшка. Будьте обережні з вогнем.